Вітаю всіх. Це брифінг на посаду голови студентської ради юридичного факультету. І кандидатка у нас Анастасія Сінько. Розповідаю коротко по регламенту брифінгу. Спочатку дається п'ятнадцять хвилин кандидатці на представлення себе, своєї команди та програми, потім питання від С В К та питання від присутніх. Я передаю слово пані Анастасії.
Всім добрий вечір, всіх з Новим роком.
Для
Мене звуть Сінько Анастасія, я думаю, багато хто з вас вже бачив відео, яке викладали нещодавно. Я з дві тисячі двадцять, я студентка третього курсу юридичного факультету, з дві тисячі двадцять третього почала активну діяльність на факультеті студентську, приймала участь у різних заходах, допомагала з гор-, з організацією факультетських заходів. Також наш факультет приймав участь у, е, все ук-, універсі-, як це, університетських, м, заходах. Я також там приймала участь. І, е, нещодавно за-, е, зайняла посаду, ну як нещодавно, ось, е, буквально в грудні займа-, зайняла посаду В О голови юридичного факультету. І, в принципі, зараз хочу стати головою юридичного факультету. Е, я буду коротко і чітко просто розповім зараз, щоб нікого не затримувати. Е, наша місія з моєю командою зробити, е, три основні пункти. Це перше, об'єднати колектив, тому що, м, починаючи ще, напевно, з дев'ятнадцятого року, з двадцятого року, коли почався ковід, дистанційне навчання, е, студенти між собою втратили цей цінний зв'язок, який був при очному навчанні, тому що, е, я колись навчалась в коледжі, і я застала це, е, очне навчання, коли, е, все спілкування і всі відносини студентські були вживу. І, е, це неймовірні відчуття, коли всі заходи, все це проходить так, ну, в житті, е, як це сказати, face-to-face, без камери, без нічого, коли ми всі разом там, е, писали якісь сценарії, десь там приймали участь, їздили, е, і на університетські заходи. Ось, тому я б хотіла зі своєю командою більше проводити офлайн заходів. Е, а там хтось просить сказати щось. А. Е, більше, м, робити офлайн заходів, робити, е, не тільки офлайн заходи чисто для тих, хто буде приїжджати, а робити їх, можливо, в змішаному форматі, тому що багато хто виїхав за межі Запоріжжя, е, але також хоче приймати участь у заходах. Тобто ми вже розглядали деякі варіанти заходів, щоб, е, могли студенти за кордону доєднуватися до нас онлайн і спілку-, і спілкуватися з тими, хто є там, наприклад, буде там в актовому залі у нас. Ну, це так, наприклад. Ось, друга місія – це благодійність. Юридичний факультет займається активно благодійністю. Ось, раніше це були просто дитячі будинки, притулки. Зараз це, ну, всі ми розуміємо, яка ще у нас є зараз благодійність. Ось, тобто не закидувати цю справу, це дійсно те, що треба, це те, що а, завжди потребує особої уваги. І третій пункт – це зробити, коротше, так, щоб у наших усіх студентів було що згадати, коли вони закінчать університет, тому що студентські роки – це не лише про навчання, це про те молоде життя, про яке нам розповідали наші батьки, можливо, там старші брати, сестри, бабусі, дідусі. Це все ті емоції, це все те, що ми зробимо один раз в житті і отримаємо. Ось, зараз я б хотіла вам представити свою команду. Зараз. Я пропоную такий склад команди, як, ну, я голова, перший заступник голови е, Чебінова Надія, е, заступник Бокінюк Дарія, секретар е, Шахова Валерія, голова інформаційного сектору Нестеренко Максим, заступник голови інформаційного сектору Семенюк Альона, голова культмасу Волочан Марія, заступник голови культмасу Кудієнко Анастасія, голова, голова соцсектору це Челінгір Микита, заступник голови соціального сектору Щербак Денис. Голову побутового сектору ми шукаємо, <laughs> тому якщо хтось дивиться, ми будемо раді вас прийняти до нашої команди, хто хоче. Також ми в пошуках голови міжнародного сектора, голова наукового сектору у нас Лях Дар'я, заступник голови Падалка Вікторія, голова проєктного сектору Медяник Владислав і його заступник Чорновол Олеся. Ось такий склад. Угу. Ось. В принципі, в мене все.
Дякую велике. Тоді можемо переходити до наступного етапу. Питання від ес ве ка. І перше питання – це чи плануєте ви співпрацювати з іншими факультетами? Якщо так, то як саме?
Звичайно, ми з моєю командою розглядали можливі конкурси по типу, як були раніше, що, де, коли, тобто такі якісь научні, можливо, конкурси, можливо, спортивні. Ми дуже часто зараз проводимо спортивні такі заходи по типу самооборони, тактична медицина, тобто те, що куди можна залучати інші факультети, те, що буде корисно. Тому в майбутньому ми б хотіли, звичайно, співпрацювати із іншими факультетами, тому що більше студентів, більше спілкування і повернення класного духу студентського нашому університету в цілому.
Дякую за відповідь. Друге питання від ес ве ка – це які ви бачите проблеми на своєму факультеті, якщо вони є, і можливі шляхи вирішення?
А, я за два роки я прийшла одразу на другий курс після коледжу. За два роки я не бачила якихось прям певних проблем. Ось, е, я і не чула про якісь проблеми, які б у нас, в принципі, могли б якось вирішуватися. Тобто я про проблеми не чула, не помічала. Е, якщо там навіть якісь проблеми возникнуть, ну, з'являться у студентів, то, звичайно, вони можуть звернутися до мене. У нас є канал юридичного факультету, де багато є постів, де є посилання на мене. Посилання було на попередню голову юридичного факультету, тобто, якщо були б якісь ситуації, безпроблемно їх можна буде вирішити через мене, а я, в свою чергу, вже буде, буду звертатися до викладачів або там замдеканів, або навіть вище йти.
Супер, дякую вам за відповідь. І тепер переходимо до етапу питання від присутніх. Якщо хтось хоче задати питання, можете підняти руку, ми надамо вам слово говорити, або поставити питання в коментарях, ми зачитаємо їх. Якщо питань немає, то, думаю, можна закінчувати брифінг. Дякую усім, хто приєднався, і гарного вечора. До побачення.
Дякую всім за увагу, всім до побачення.